15 сектор. Але головне, із тих відмов всіх дельфін.
Так це ж прекрасно.
І ще хочуть купити один, виграти один. <laughs> Кажу,
Це ж прекрасно.
Що робити?
Це дуже добре, ні?
Ну. Ой, ти що мене так вмити?
Це ваша одна.
Скажене.
Добре, що Вася хоч води злив трошки. Дав газу. Ще й файно заходить. 6:04.
Можна випускати його, так?
Ну то всіх відпускаємо.
Угу.